Йдемо тоді.
Ну, зараз ви виключаєте камеру, ми разом йдемо туди. Разом йдемо туди.
Ми фіксуємо будь-що, тому що ми журналісти.
Є громадське місце. Тут я не маю нічого проти, що ви мене фіксували, ми з вами спілкувалися. Тому що так, міська рада і інші об'єкти державної власності є об'єктами режимного призначення. Всі зйомки, все решта робиться з дозволу того чи іншого керівника. Ви приходите в райвідділ.
Що ви вигадуєте?
Тобто
Це не режимний об'єкт.
Ні, тобто
Ви, значить, в міліції режим. Ми навіть прокурорів знімаємо. Ми є журналісти, а тому ми будемо... Ні. Значить, дозвіл навіть в суді. Ми в громадському...
Якщо я дію проти законодавства,
ви подадете нас до суду.
Я вам ще раз кажу, якщо ми хочемо вирішити то питання, давайте вирішувати, а не сперечатися.
Ми будемо фіксувати, чи є, чи нема.
Що ви будете фіксувати?
Чи є той протокол, Протокол?
Який протокол?
А не треба.
Який протокол
Значить, ми будемо фіксувати, що є в вихідній документації. Якщо того нема, чого там, що ми очікуємо.
Ви можете дати письмовий запит, коли, з якого числа був надісланий з міської ради лист з вашим там протоколом чи вашим зверненням.
Ви нам вже надали.
Все, ви отримаєте.
Ми хочемо побачити.
Ви ще раз розумієте, є закон про публічну інформацію. Якщо ви хочете...
Я можу прийти і дивитися, мені не треба ніякого відповіді і так далі.
Є закон про публічну інформацію.
І той закон мені, як депутату обласної ради, дозволяє.
Нічого,
Якщо ви не дозволяє, то ви мені покажіть, чому не дозволяє.
Я зараз от прийду, є представники, напевно, до представників міської ради.
Так.
І в тому журналі,
Є працівники, які не мають права вам показувати просто, Бо ви прийшли просто з камерами і знімати.
100%. Я ж кажу,
Ви можете написати лист.
Я маю право знімати всю документацію, яка в міській раді.
То лист, надайте лист в міську раду, що дайте
Не маєте
Я як депутат маю право усно звертатися, і на моє усне
відповідь.
Правильно, Чого ви повишаєте голос?
Ну, протягом 5 днів.
Давайте спілкуватися на нормальних тонах. Тобто звернення, звернення усне чи письмове повинно розглядатися в законні терміни.
Тут нема що говорити. Йдемо туди і дивимося.